В Іспанії застрелили ексрадника Януковича Андрія Портнова. Вбивство сталося сьогодні, 21 травня в Мадриді. Про це пишуть іноземні медіа і підтверджують джерела РБК-Україна у силах оборони. Ким же був Портнов та про деталі його вбивства розповідаємо далі. Андрія Портнова застрелили в Мадриді. Невідомий стрілець або ж стрільці вбили чоловіка біля воріт американської школи в багатому районі Мадрида Посуело. Ймовірно, перед смертю він відвозив дітей до школи. У Портнова стріляли 5 разів, зокрема 4 удари в область грудей і ще один в голову, який і став фатальним. Про це пише Reuters. Згідно з даними джерел Ел Паїс, загиблий їхав у «Мерседесі» перед тим, як на нього зненацька напали двоє чи троє нападників. Наразі встановлюється тип зброї. Як пише Ел Мундо, під час стрілянини одна з куль влучила в шию загиблого, а після падіння на землю його добили пострілом у голову. Злочинець, високий, худий чоловік, перебуває у розшуку після того, як він застрелив жертву і зник через Каса де Кампо, додає видання. Тим часом в мережі публікують перші фото з місця події. Тіло Портнова лежить у калюжі крові, а іспанські ЗМІ, посилаючись на поліцію, пишуть, що наразі ніхто з нападників не був затриманий. Андрій Портнов, колишній український політик та юрист, був народним депутатом України 5-6 скликань. У 2000-х роках Андрій Портнов був народним депутатом від БЮТ Юлії Тимошенко, працював членом комітету Верховної Ради з питань правосуддя. До президентських виборів 2010 року Андрій Портнов був одним з керівників юридичної команди прем'єрки Юлії Тимошенко. Після поразки Тимошенко на президентських виборах перейшов у команду Віктора Януковича. З 2 квітня 2010-го до кінця лютого 2014-го працював керівником Головного управління з питань судоустрою адміністрації президента-втікача Віктора Януковича, а також заступником глави адміністрації тодішнього президента України. Під час Євромайдану був дотичний до прийняття диктаторських законів 16 січня.
Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
235.
Після Революції гідності він виїхав з України. У 2014-2015 роках перебував під санкціями Європейського Союзу. Жив у Росії, потім переїхав до Відня. Займався адвокатською діяльністю. 19 травня 2019 року тимчасово повернувся в Україну, але згодом знову її залишив. Проти Портнова було заведено низку кримінальних справ, багато з яких він виграв у суді. 2018 року слідчі України почали розслідування причетності Портнова до анексії Криму. СБУ відкрило справу за статтею «Державна зрада», яка була закрита 15 серпня 2019 року. З 2021 року знаходиться під візовими та фінансовими санкціями США у зв'язку з причетністю до масштабної корупції в Україні. Більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.